Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження — це Sandero Stepway 2020 року. Один владелець. У нас гарний білий, білий колір. Задні парктроніки, задня камера мається, 1,5 К9К движок. Зараз подивимось внутрі по салончику. У нас також, я скажу, що два комплекти резини. Резина ось тут літня, зимня, все є. В чехольчиках все затягнуте, майже як новий. Два стеклоподйомничка, управління дзеркалами, круїз-контроль, 80 тисяч пробігу родного, обслуговувався на офіціалі. У нас механічна коробка передач, два стеклопідйомника, клімат-контроль, магнітола з медіа підключенням Bluetooth. Все є чисте, охайний, без якихось заломів на сидіннях, протертості. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, до побачення.